Вже не перший рік пропускаємо перший етап Кубку світу. Якось так історично склалось, що нам не дуже подобається Szeged. Це може, знаєш, такі більш, більш моральна частина, тому що скільки там я і Олег, я від нього чув, ганялись в Сегеді, завжди якось все важко проходило.
Мгм. Мгм.
Ну і плюс два етапи Кубка світу, ми вже, я не знаю, ну, можна сказати, мабуть, що не дуже молоді спортсмени. І два етапи підряд це, це важкувато.
<laughs>
Ось, тому, а Познань нам сподобалось, тому ми обираємо Познань. Е, звісно, слідкували за цим етапом, звісно, відслідковували суперників, дивились, хто як їде, аналізували, дивились часи. Часи дійсно дуже круті, особливо на даний період часу, але потрібно підходити, мабуть, нам як професіоналам з холодною головою і дивитись на динаміку, на динаміку усіх заїздів. Тобто, перше ми бачимо, що е, не тільки в четвірках на п'ятсот фантастичні часи, тому нас це не лякає. І, по-друге, якщо дивитись динаміку попередній півфінал-фінал і обирати якусь серед... обирати якийсь середній човен, тобто не відстежувати там німців, наприклад, які їдуть швидко, і вони можуть, наприклад, в попередньому вигравати, і потім, коли бачать, що виграють, просто підзбавити, і тобто час у нас вже буде необ'єктивний.
Мгм. Мгм.
А, можна подивитись на литовську команду, яка е, не потрапила одразу у фінал. Можна зробити логічний висновок, що хлопці працювали на повну, і попередній це був одна двадцять два. Півфінал вони програли китайцям, е, і я теж на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що якби вони могли, тоді вони приїхали швидше і виграли. І це час одна двадцять одна. Фінал – це їх час одна дев'ятнадцять. Тобто ми бачимо, що всі середні човни скинули дві секунди. Ось ми і виявляємо логічним чином погодні умови. Тобто дві секунди на цьому каналі при самих оптимальних умовах виграли за рахунок погоди всі човни.
Мгм.
Навіть німці, навіть ті самі німці, які їхали там одну двадцять, одну двадцять одну і потім одну вісімнадцять. Тому лякатись, говорити про якусь фантастику Ми не будемо. Все йде, як йде.
Як вам австралійці?
Ми завжди їх розглядали як дуже сильних суперників, і всі підтягуються насправді. Всі ті, хто були на такому середньовисокому рівні, вони підтягуються. Навіть китайці дивують, е, вони розвиваються. І, ну, на Олімпійських іграх ми точно будемо розглядати всіх як суперників, тому що скільки у нас там було? Вісім ліцензій, плюс десь чотири континентальних, тобто це буде, мабуть, дванадцять човнів на Олімпійських іграх. І це все будуть човни, які будуть їхати в одну-дві секунди. Тому кожен має шанс і кожен, е, суперник, який вартий поваги.
Як зараз проходить під- підготовка, які будуть, е, с- ну, які задачі зараз вирішуються, скажімо, в тренувальному процесі, наскільки буде важливо, які задачі буде постав, будуть поставлені на Кубку світу? Це єдиний етап, єдине, єдині змагання, так, на, до Олімпійських ігор, наскільки я розумію.
Це було заплановано все дуже давно, мабуть, більше ніж за півроку тому. Е, ми планували, на які змагання ми поїдемо. Кубок світу – це, як завжди, така пристрілочна гонка. Тобто дати собі згадати, як це виступати на міжнародній арені, подивитись на суперників. Е, ми якби виділяємо Олімпійські ігри як наш основний старт, тому зараз ми знаходимося в такому, ну, середньобазовому періоді підготовки.
Мгм.
Тобто ми не робимо якісь великі акценти на цей Кубок світу і просто приїдемо і побачимо наш, наш рівень готовності на даний момент, порівняємо його зі своїм самопочуттям і, можливо, будемо вже там вносити якісь корективи під Олімпійські ігри. Тобто цей старт дуже важливий для того, щоб зрозуміти, на якому етапі ми зараз знаходимося.